Люди мають руки-ноги, та люди завжди можуть самі собі допомогти в першу чергу. Тварини не можуть допомогти.
У домі Сірка утримуються собаки з різними долями. Чимало з них через свій стан здоров'я чи вік на постійному проживанні. Але всі тварини, як вважають волонтери, заслуговують на турботу людей та якісне життя. Відтак для небайдужих є можливість стати спонсором для чотирилапого друга. Маючи свого мецената, сірки, як правило, отримують відповідні ліки та корм.
Наприклад, у нас там є вже старі тварини, яким там більше 10 років, в них, як завжди, ниркова недостатність, тобто ця тварина має бути на спеціальному кормі. Або тварина, яка має печінкову недостатність, вона сидить на лікувальному кормі пожиттєво гепатік. Він також коштує недешево. Тварина, яка в нас має тут пару тварин, які мають алергію, вони їдять тільки гіпоалергенний корм і таблетки, які знімають оцей процес чухання. Тобто тварину тримати гіпоалергенну дуже дорого.
Спонсор стає постійним другом для однієї собаки. Донатити на щомісячні витрати можна будь-якою сумою. Проте навіть невеликі кошти мають особливе значення. Волонтери Дому Сірка надсилатимуть доброчинцям фото та відповідну інформацію про підопічного. До свого хвостика можна завітати в гості та провести час разом. Волонтери кажуть, для собак це справжнє свято. Зі страхом до людей зі своєї будки виходить плямка. Їй 1,5 року. Одного разу її прилаштували, проте через деякий час повернули назад.
Вона має алергію на корма, і тому на корма і на пшено, тому їй треба купувати постійно спеціальний корм гіпоалергенний, це вологий та сухий, і таблеточки Апоквель, на які ми їмо кожного дня. Баночка коштує таблеточок 9 тисяч гривень, корма біля 3 тисяч гривень, мішок на місяць.
У притулку «Дім Сірка» більше 5 собак потребують особливої підтримки. Кожна з цих тварин очікує на людську турботу та любов. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на «Вежі».